Обігрів салону був включений, все світло, всі фари. Я просто їхала так, як хотілося мені. Хочеш тобі CCS, хочеш chademo, на тобі, будь ласка, на вибір собі стаєш і заряджаєшся. Ну дивіться, ну це ж красота, да? Я би і не зрозуміла би, що воно там взагалі щось є. Для чого нам потрібно там той CCS чи ще щось, чи нам chademo не потрібно? Ми завжди говоримо, що два порти — це завжди краще, ніж один. Я в Польщі. Ну круто ж, ну правда ж, ну круто. Можна проїхати собі спокійно подорожувати. Да кайфуйте просто від поїздки. Все, є можливість зарядитися, це найважливіше, що вам потрібно. Все. Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас осіння пора, і знову я стою на фоні нового електромобіля BYD Yuan Plus. І що ви думаєте в мене в руках? Так, це наш девайс chademo CCS, і сьогодні я вирушаю країнами Європи тестувати його на зарядних станціях. Отже, по-перше, будуть тести саме цього девайсу, на яких станціях він працює, яку потужність він видає. Також я хочу протестувати цей електромобіль, тому що він наробив багато шуму в Україні. Він досить цікавий, досить юркий, класний, потужний. Тому побажайте мені успіху, а я вирушаю в подорож і буду вас тримати в курсі. Отже, друзі, я зараз знаходжуся в своєму електромобілі, зараз в місті Київ, і вирушаю на першу свою зарядну станцію в місто Житомир. Як же їхати і не заїхати в Житомир? Всі, хто знають, я <laughs> родом саме звідти. Отже, як ви бачите, у мене автомобіль заряджений на 96%, прогнозований запас ходу 495 кілометрів. Ну що ж, будемо їхати. А там мої проважаючі стоять. <laughs> Ось так мене проводять насправді. Я приїхала на зарядну станцію Ясна в Новограді. У мене прям дежавю. Дежавю. <laughs> Рівно рік назад я була на цій зарядній станції, заряджалася, і на той момент вона була досить популярна, тому що перед нами стояв електромобіль, і ми ще 40 хвилин чекали в черзі, щоб зарядитися. А в цьому році тут пусто, і я так розумію, що просто станції є десь в інших місцях, повідкривалися більш, може, потужніші, може, кращі. Що, погнали. Що показує електромобіль? 22%. Хто дивився мої відео, той пам'ятає цю двіжуху. Отже, я підключилася.
На CCS, да-да, все вірно. На CCS я заряджаюся. Девайс, станція. Потужність, до речі, тут не крепко велика, як ви бачите, 49 кВт, максимальна 50 видає навіть на CCS ця станція. Ну, але я просто спробую, щоб далі собі їхати і заодно зараз повідповідаю на листи. Вже телеграм мій кипить, всі пишуть, дзвонять, де я, як я, клієнти телефонують. Тому поки автомобіль трошечки підзарядиться, я попрацюю. Хотіла вам показати, по-перше, автомобіль заряджається досить потужно, досить добре. 48,8 кВт зараз в себе приймає. До повної зарядки у мене залишилась 1 година. Так, що в нас по додатку? По додатку, в принципі, все те ж саме. Тільки потужність інша. Тут пише 49, а на авто 48. Ну, не суть. Коротше, все заряджається, все працює, все окей. До речі, що я хотіла ще сказати, що це дуже круто, коли в тебе є можливість підзарядитися. От я виїхала з Києва, наприклад, не на повній зарядці, да, у мене там було 96%. Я їхала навіть неочікувано для себе 120, представляєте? 120, да, я їжджу 100, там 110. Тут швидкості в цьому електромобілі не відчувається взагалі. І я собі їхала, в мене обігрів салону був включений, все світло, всі фари, двірники, тому що дощ, злива, і якби, ну, я просто їхала так, як хотілося мені. І наскільки це все-таки круто, да, коли в тебе є можливість підзарядитися будь-де і будь-на якому роз'ємі. Хочеш тобі CCS, хочеш chademo, на тобі, будь ласка, на вибір собі стаєш і заряджаєшся. От, і, до речі, поки я повідповідала зараз на робочі повідомлення, у мене авто вже зарядилося до 38%. Ну, в принципі, можна їхати. Я зараз буду вирушати на окружну Рівного, там хочу вже стати, дозарядитися до повного і щось уже перекусити, тому що якби час уже можна було б щось і гризнути. Так, все, погнала відключатися. Що в нас залило, дивимося. 40, 39 на авто пише 40%. Я думаю, це більше ніж достатньо, я більш не буду сидіти, сенсу немає, я поїхала далі. Отже, я під Рівним знаходжуся. Заправка ОККО. Показую. 22%. Дивимось, що ми маємо.
Заряджаємося. Максимальна потужність 120 кВт, а станція чомусь видає 60 кВт. Давайте ще подивимося, що нам показує сам автомобіль. Автомобіль! Да, так само показує. 58,6, 60 кВт. Авто заряджається. Я далі відповідаю на робочі питання. Зараз піду щось похрумкаю. У мене вже 54%. Слухайте, ну це класний результат. Якось так прям швидко я сама не очікувала. Я з такою швидкістю не встигну і поїсти. Так, що в нас тут видно, не видно? Ну, тут, в принципі, нічого і не видно, вона собі заряджає. Все в додатку показує. Ну, дивіться, ну це ж красота, да? А? Я б такою, якщо чесно, ззаді би, ну не ззаді, аби я тако збоку стояла би, я би і не зрозуміла би, що воно там взагалі щось є. Ну, CCS та й CCS. Пістолет та й пістолет заряджає собі, да і все. Так, друзі, треба йти їсти, бо я не встигну навіть похрумкати, а далі у мене по планам Львів і по планам у мене далі за Львовом кордон. Тому хай машинка заряджається. Якраз там туристи автобус уїхав, піду тепер я їсти, може черги не буде. То, у мене зараз 94% і у мене упала потужність до 33 кВт. Ну, хто в темі, той знає, що це, в принципі, нормально, коли потужність падає. При майже повній батареї не буде великої такої максимальної потужності, як була на старті. Максимальна спочатку стартова потужність була 80, здається, якщо не помиляюся, 88 кВт. Це прям зі старту, коротше, вона дала. Потім, поки я вже зняла відео, поки прийшла, включила свою камеру, от, потужність чуть-чуть упала. Отже, що ми маємо зараз? Поки я з вами навіть говорила, то уже зменшилася потужність, зараз вже 32,6, і вона, відповідно, падає і падає. Ну і перераховується час. Тільки що було 10 хвилин, а зараз вже 13. Чесно, я більше не буду стояти, заряджатися, я не бачу в тому сенсу. І ніколи не кочегарю до кінця, не вижимаю ці останні каплі. І, до речі, мене дуже радує погода, мене Рівненщина зустріла сонечком. Так класно. Хочу по видному скакати далі, тому що в мене ще попереду Львів, і там я десь буду орієнтовно, скоріш за все, Якраз в годину пік, хочеться його все звичайно проїхати. Все, друзі, буду відключатися, потужність падає і їду далі. Так, я у Львові на об'їзній. До речі, я на цій станції була минулого року також. Пам'ятаєте, хто дивився відео, я розказувала, що тут йде ремонт і скоро будуть щось строїть точно піцерія. От вам і, будь ласка, кафе, пекарня, салон світла. Ну, але ж мова не про це. Оділа капюшон, тому що дуже холодно. Що, друзі, які бувають ситуації, коли говорять наші клієнти, що а для чого нам потрібно там той ЦЦС чи ще щось, чи нам chademo не потрібно. Показую вам ситуацію. Я заряджаюся зараз на chademo, тому що з якихось причин ЦЦС не працює. Це моя крайня станція в Україні, і далі я буду вирушати уже на кордон на Краківець. Ось вам, будь ласка, на ЦЦС я не змогла зарядитися, чомусь станція не працює, саме пістолет ЦЦС. А я собі спокійно стала на chademo, тому що, чесно кажучи, вже трошки підвтомилася. Ось вам, будь ласка, 58,3 потужність. Вже підзарядилась до 44%. Ми завжди говоримо, що два порти – це завжди краще, ніж один. Не робить щось одне, зарядитися на іншому. Ну, це я вважаю, що завжди краще два мати з собою варіанти, ніж один. Якби, наприклад, тут не було б зворотня ситуація, да, це спрацював, не працював chademo, я би все одно б зарядилася б в будь-якому випадку. Це класно, круто, і хто би мені що б не казав, все одно два порти – це набагато краще, коли ти маєш у себе, ніж один. Так, ну, напевно, я все сказала. А ще я трохи підвтомилася, якщо чесно. Я от трошки не розумію людей, нічого проти не маю, ну, кожен їздить так, як вміє, але я втомилася. Мені так спина вже болить, я така щаслива була, що я сюди вже приїхала і нарешті можна вийти трохи спину розім'яти. І, до речі, у Львові дуже похолодало. Мені здається, таке вже от-от зараз випаде сніг, якщо чесно. Прям так собі. Ух, холодно. Зараз буду їсти пиріжок, тому що я його купила ще в Рівному, але вирішила залишити до Львова. Слухайте, ну прям якась Дивна станція. Вона чим більше заряджає батарею, тим вона більше додає потужності. Ну, це якесь кіно. А, і ще там знизу, бачите, що написала? Розумна машина, шайтан. Що воно там пише? Інтелектуальна система контролю температури, живлення батареї працює. На секундочку. Вот вам і китайський електромобіль. Не, на самом деле прикольно. Прикольно. Так, ну що, хочу вам сказати, що мені ця станція дуже подобається. Зараз 84%, а потужність не сильно і впала, 56,8. Хоча по даним на станції і в додатку там писало, що, по-моєму, 50 всього-навсього. Коротше, вона мені дуже подобається. Я вже не пам'ятаю, як в минулому році. Оп, бачите, зразу тільки пу. Стоїло мені почати записувати відео, <laughs> і потужність впала. Все, бачите, після 85% потужність падає. Буду їхати, у мене, в принципі, зразу за кордоном Грінвеївська станція. Я також минулого року на ній була. Я побачу, чи буду я на неї заїжджати в цьому році, як я пройду кордон. Можливо, я, ну, матиму там змогу їхати десь далі. Ну, коротше, все залежить від того, як я пройду кордон. До речі, не знаю, чи буду знімати щось на кордоні перед під'їздом, можливо, а на кордоні навряд чи, тому що я впевнена, що зараз там ця вся двіжуха заборонена. От, тому все, буду рухатися. Хвилин 10 ще чуть-чуть посижу, хай ноги відійдуть. А ще знаєте, чому в мене зараз так шумно? Що я відмітила? Я вже можу убавити, звичайно. Що я відмітила після кожного заряджання? У мене дуже сильно потіють вікна всередині, салон потіє дуже сильно. От, і я не знаю, з чим це пов'язано абсолютно, але я собі знайшла свій оптимальний режим. Ну, тому що нормальні люди готуються до поїздки, розумієте? Вони сідають, дивляться, розбираються, як те працює. Щоб ви розуміли, я навіть на станції не була жодній. Ну, от просто я ніде не їздила і на юані не заряджалася. Ну, окрім домашньої розетки, то, ну, то, що <laughs> вдома вставила і на тому все. Ну, підготовка рівень боженька. Коротше, я собі вибрала оптимальний режим. Ось так я його виставляю. Мені дуже гарно роздуває скло. Не знаю, чи видно вам, чи не видно, звичайно. Ну, коротше, все було запотівше, зараз дуже гарно роздуває і все. 483 кілометри в мене запас ходу, мені до кордону 79 їхати, тому я вирушаю.
Все, оце, що хотіла вам показати, що в мене в Рівному так запотіло. Ну і по факту, що можна сказати, я пів України проїхала на трьох зарядних станціях. Ну, типу, норм, враховуючи те, що я виїхала з дому заряджена не до кінця. Все, погнала на кордон. У вас теж така сама проблема, як у мене? Я перед тим, як уже їхати, починаю думати, чи закрила я лючок. Так, ні, все, лючок закритий, все. О, тепер я вже точно вирушаю. Я в Польщі. Вчора я кордон не просто проїхала, а я його пролетіла. Черг не було взагалі, все дуже класно, швидко пройшло. Я навіть сама була трошечки в шокі. І скажу відверто, для себе побила новий рекорд 800 кілометрів за кермом, без відпочинку, якби без таких великих якихось суттєвих зупинок, да, ну, окрім зарядок. Так, що я хочу сказати? Я на Орлені. Ми знайшли вихід, як можна зареєструватися та поповнювати там рахунок. Тому, якщо хтось застряне десь в Польщі і потрібно буде стартанути на Орлені, тому що ми знаємо, що це дуже велика мережа зарядних станцій, у них класні, потужні, вони по всій Польщі знаходяться. Звертайтесь, телефонуйте, контакти наші будуть в описі, спробуємо вам допомогти. Давайте подивимося, що нам показує електромобіль. Автомобіль бере 58 кіловат. Мене стартували віддалено в Україні, і це дуже круто. Ось така станція. Заряджається. Тут наш девайс chademo CCS. Коли одразу був старт, то була менша потужність, було 55 кВт. Зараз трошечки розганяється, не знаю, чому так. Ну, розганяється то й розганяється. Саме головне, що воно заряджає, правильно? <laughs> Так, все. Нехай машинка заряджається, а я би хотіла підвести підсумки. Я проїхала всю Україну і заїхала 100 кілометрів в Польщу на трьох зарядках. Як ви бачили, у мене автомобіль був заряджений не до повного, не до 100. Я навіть з дому виїздила не на 100%, там було 96, здається. Отже, ну круто ж, ну правда ж, ну круто, можна проїхати собі спокійно подорожувати. В Україні я заряджалася кругом, Орлен у мене зараз Перша зарядна станція в Польщі. Далі я буду прямувати, я ще хочу на Greenway заїхати, обов'язково спробувати, тому що ми теж знаємо, що це дуже велика поширена мережа в Польщі. От, і вона як дуже велика альтернатива, тому що, ну, Орлен не кожен може запустити. Да? Ми не можемо зареєструватися в додатку, там карти підв'язати і все. В кого є така можливість, це круто. Але Greenway – це прям як паличка-виручалочка, коли в тебе щось не працює з Орленом. До речі, ми стартанули дуже класно, бистро, без ніяких проблем. Єдине, що чомусь у мене <clears throat> дуже поганий роумінг, і це все було з затримкою. Коротше, машина почала заряджатися. <laughs> Мені Ігор пише, ну що там, мене пише зарядка скріни, а я собі стою біля станції, щось чекаю. Як я дивлюсь, мене вже автомобіль на 2% зарядився за цей час. Коротше, круто, дуже круто. Можна спокійно подорожувати. Скажу вам відверто, що запас ходу в 500 кілометрів в електромобілі – це круто, однозначно круто. Тому що 300 минулого року я їздила, як на мене, трошечки замало, ну це в порівнянні, скажу вам так, можна і на 300 їздити, просто ви частіше будете заряджатися. От, на 500 дуже комфортно. От я вчора їхала з кордону до готеля в Польщі 100-150 кілометрів, да, ну це вже, я ж кажу, я була вже просто з останніх сил була, доїжджала, і спати хотілося, і нога терпла, і все. Я не звикла так багато їздити, для мене це не дуже комфортно. Оці такі зупиночки через 300-400 кілометрів, це якраз от топчик, от просто топ. І поки я тут з вами розмовляю, авто розганяється. Трохи я так, ну я вмію стати, коротше, вивернула руля та й вивернула, незручно тепер знімати. Потужність росте на станції Орлен. Зараз ми заряджаємося на CCS. Ви бачите, я все ще по звичці chademo. На CCS ми заряджаємося 65,4 кВт. Уже 30%. Яка краса! Це ж круто. Потужність збільшується, тому що спочатку було 50, 55, да, 55, зараз уже 65,4, і це 30%, тобто, ну круто. А ще би б хотіла би поділитися своїми враженнями, що я вчора дійсно просто зловила кайф. Я не слідкувала ні за якими витратами. Мені так подобається, коли оце починають там щось рахувати, то стільки кіловат на 100 кілометрів, то і проїжджає стільки, оце міряються незрозуміло чим. Да кайфуйте просто від поїздки, все, є можливість зарядитися, це найважливіше, що вам потрібно, все.
Будь-де б ви, щоб ви могли зупинитися і стати підзарядитися. Не міряйте, просто їдьте так, як вам в кайф. Я вчора в'їхала на дороги Польщі, ну це ж любота, просто це не, ну, ти їдеш собі, я навіть туди й не заглядала. Я знала, що мені 100% вистачить, я тут вже так перед отелем самим почала дивитися і все. Просто кайфуйте. Електромобіль – це про емоції, це про якісь відчуття, про кайф. Я собі їду, музичка грає, я співаю. Ну от, розумієте, як мене було не взяти, їдучи в Європу, мікрофон? Ну як? Ну як це так можна було? Тому кайфуйте від ваших електромобілів, заряджайтеся без проблем. Ми можемо зробити вашу поїздку більш комфортною, замінивши порт і отримавши девайс chademo CCS, ви матимете можливість не просто собі вільно їздити, а також ще й круто заряджатися кругом і на будь-якому роз'ємі. У мене случилась історія, до якої мене жизнь не готувала. Лючок заїв. Огроменна станція. Грінвей в Польщі мені коні викинув. Я, друзі, в Чехії. Так виглядає людина, яка трошки втомилася і не розрахувала свої можливості. Провтикала свій поворот. Я в Німеччині дещо задумала.